двадцять четверте серпня двадцять четвертого року. Вітаю. Вітаю всіх зі святом. Сьогодні день нашої незалежності української. Слава Україні, героям слава. Може, не може, а переможемо. Колись ми в цій війні. Тут Сумський район у нас зараз гучно. Війна йде за незалежність. Будемо сподіватися на перемогу. Це троянда Експлоер. Хочу показати чайно-гібридні троянди свої. Давно хотіла про них розповісти і показати, які троянди не хворіють, гарні. Але в цьому році нема, щоб всі квітували, а перша хвиля, друга хвиля, бо в травні підмерзли. І спочатку одні квітують, потім інші. Ну, покажу так, як квітують, які квітують, які не квітують, але розкажу, які гарні чайно-гібридні троянди. Бо я сама знаю, як це шукати троянди, які гарні, які ні. Це троянда Експлоер. Чайна гібридна. Цьому кущу десь шість років. Отримала я його давно з Вінниці. Мужик якийсь прислав. Вони, я замовляла їх з назвами. Він мені їх прислав, але вон, з назвами, але вони всі були вкупу скинуті. Ті, що я замовляла, але не підписані кожна окремо. Ну, хоч ті, що я замовляла. Хоча обіцяв, що будуть всі підписані. Скільки коштують, я вже, звісно, не пам'ятаю, це ж давно було. Але не дешево. Такі були середньої вартості ці троянди. Це ось і цей Експлоер, і Керіо звідти, і ще, і там ще покажу з Вінницької області чи з Вінниці. Ну, кущик гарний, червоного кольору, не хворіє, десь метр тридцять, ледь відчутний аромат, червона квітка, витримує спеку, дощ, довго тримається, в зрізі теж довго тримається. Ну, майже квітує безперервно. Бо ось на цьому боці відквітували троянди. З'являються ось інші. Ось я тільки обрізала, вже ось молоде було, ну, зламалося. І так постійно, все літо. Гарна троянда.
Вишукана така. Мені вона дуже така шляхетна, якась ця трояндочка. Бутончики взагалі гарнюсінькі, келихоподібні такі. І морозостійка вона. Троянда Керіо. Жовта, гарна красуня. Здоровий кущ, не хворіє, блискуче листя, чудові бокаловидні пуп'янки. На сонці потім вона вигорає, становиться такого білого кольору, майже білого, і довго тримається на кущу, поки її не зламаєш або не зріжеш. Витримує спеку, дощ. На чорну плямистість вона не хворіє, бо було колись борошниста роса на ній, на цьому кущі, давно. Ну, так гарна троянда. Але цей кущ у мене не зимостійкий. Він дуже сильно вимерз в цьому році. Це, цей кущ і кущ троянди ельф дуже вимерли. Я думала, і не відійдуть. Але відійшли, мабуть, гарна коренева система. Ось пуп'янків дуже багато. Вона як починає квітувати хвилями, дуже довго квітує. Ну, гарнюча трояндочка. Керіо. Гарна троянда Керіо. Троянда Аваланж. Чайна гібридна троянда. Теж дуже давно посаджений кущ. Це я теж, здається, з Вінниці. Квітує хвилями. Нарощує зараз на другу хвилю. Квітує довго. Як починає квітувати, хвиля дуже довго триває в цієї троянди. Ну, вже в кінці літа вона щось підхоплює, якесь грибкове захворювання, але не дуже сильно, бо є ж троянди, що повністю листя після першої хвилі скидають, а тут ні. Кущик залишається все одно декоративним. Дуже гарні, красиві троянди. Гарна троянда, біла Аваланж. Як заквітує, я потім покажу. Ну, хоча в мене є на каналі, як вона квітувала, я показувала. Це троянда Кінг Конг, теж мені подобається. Цій троянді рік. В тому році я отримала її з Одеської області. Зараз той сайт називається Королівський сад. Там пересортиці нема.
Кінг Конг. Теж гарна трояндочка, ну поки ще, що вона, її один рік, це вже на наступний рік вона щось покаже. Ну, а так взагалі не хворіє, зимостійка вона. Гарна теж лососєвого кольору вона. Ну, це ще, безперечно, вувузела. Теж чайна гібридна, гарна троянда. Вона вже у мене три хвилі відквітувала. Кущик не дуже великий. Цій троянді рік теж з Одеської області, Королівський сад зараз називається. Ось тільки ці трояндочки третя хвиля відквітувала, обрізала чи обламались, ось знову нарощує. І вон молоді нарощує. Працьовита, гарна трояндочка, вувузела. Квітка дуже довго тримається. Вона такого персикового кольору, а коли відквітає, становиться біла салатова. І поки її не зламаєш чи не зріжеш, вона довго тримається на кущу. Ось іще одна. Це повинна була бути рожева, ну щось вона, здається, така сама, як і та. Це я замовляла персикову, ну це персикова, здається, і є. А це у Флора Львів в цьому році я замовила рожеву вувузелу. Ну, вона, здається, така сама. Може ж, тут у них вважається вона персикова, а тут вважається, Флора Львів вважається рожевою. Бо вона, можна сказати, і персикова, і рожева, там і такий, і такий колір присутній. Не хворіє, гарна троянда, і перезимувала добре. Оце теж гарна троянда чайна гібридна, але кущик ще маленький, але такий пишний. Кендлайт. Нічого поки такого не можу сказати, але можу сказати те, що вона взагалі не хворіє. Жодного враженого листочка нема. Кендлайт. Фієста. Гарнюча, красива троянда. Це в мене один кущ. Ого, вибухи. Ой, господи, і є ще кущ. Ну той кущ щось хворіє, це і ні. Це більше метра, це в тому році посаджена троянда із окулянта, отримала з Харкова. Фієста. Гарна троянда, мені подобається. І зимостійка вона. Це в мене дві троянди Імператриця Фарах. Ці кущі давно у мене, але в тому році я їх осінню пересадила, бо там, де вони були, були недоречі, бо вони високі. Ну, ця імператриця Фарах вудочки випускає майже до двох метрів, а там всі низькі троянди, і ви, я пересадила. А взагалі гарна троянда, не хворіє, зимостійка, запашна, квітки дуже красиві в неї, дуже довго тримається квітка.
Гарна троянда, імператриця Фарах. Ну, щоб знали, там, де низькі троянди, лучше не садить, бо вона дуже висока. Спеку витримує е, імператриця, дощі витримує, все витримує. Це троянда Юріанда. Зараз вона не квітує, вже відквітувала. Це в тому році кущик посаджений, такий гарний кущик, сильно росла ця троянда, гарно відквітувала вже дві хвилі. Ось нарощує на третю. Квітка не дуже довго тримається, але така запашна, гарна троянда. Юріанда. Це у мене ще кущ Аваланж. В тому році із окулянта посаджений. Вон така квіточка гарнюсінька. Я одну замовляла аваланж, а вони мені прислали декілька аваланжів з Харківськ-, з Харкова. Тому у мене там ще в іншому місті є, і я комусь віддала. Ось такий молодий аваланж. Так, там чайно-гібридних у мене нема. Ну, хоча, може, ото там є, але то я точно назву ще не знаю. Похоже на Августу Луїзу. Ця трояндочка. Це вона мені прийшла в наборі англійських троянд. І здається, це Августа Луїза. Схоже. Ну, не знаю. У мене є Августа Луїза, але про неї поки що нічого не можу сказати. Я отримала саджанець, то точно Августа Луїза, отримала від Мір Роз в тому році той кущик. Ну, кущик був дуже поганий, саджанець, і тому він навіть не квітував у мене в цьому році. Зараз я покажу цей кущик. Ось. Це така у мене Августа Луїза. На Мір Роз вони мені прислали саджанці поганенькі. Не всі, звісно, були поганенькі саджанці, але поганенькі, багато поганеньких, і... але пересортиці там жодної нема. Ну, свої плюси, свої мінуси. Десь пересортиця, десь саджанці погані. Ну, ось іще чайна гібридна троянда вище суспільства. Гарна червоно-жовта троянда, майже не хворіє.
Ну, тут гілка ще така сама, це одна гілочка, один пагін. Ну, тут така сама була гілка. Ну, чоловік скосив, зараз в вазі стоїть. В вазі довго тримається, гарна троянда. Тут іще один оце кущик старий, а ось іще кущик молодий підсаджений. Бо в тому році я купила, вона така сама виявилася. Купляла якусь іншу на базарі, а виявилося теж вище суспільство. І тому я підсадила сюди, щоб вони разом були, щоб їм не було сумно. Ось іще гарна чайна гібридна троянда Мерхем Кенінген. Ця троянда, здається, нагороджена відзнакою А Д Р. Відзначена тою. Гарна ніжно-рожева квіточка, келихоподібна, така класична трояндочка, зовсім не хворіє. Посаджена в тому році закулянта, ну, такий гарний кущик наростила. Ось вже ж в наступному році вона піде. Троянди йдуть на другий, на третій рік. Ну, як і всі кущі. Так же ж кущ смородини чи парічки посади, теж не зразу, вже дерева не зразу. Всі ж кущі вже на другий, на третій рік показують свою красу і плодовитість. Це троянда Адванс. То Аваланж, а це Адванс. Гарна, чудова чайна гібридна троянда, аж сяє здоров'ям, більше метра. Це вона на другу филю готує, вже почала другу филю. Гарне, красиве листя, блискуче, запашна. Ну, гарна трояндочка. Квітує китицями, суцвіттями. Гарна біла троянда. Тут у мене ще є троянда чайна гібридна. Зараз покажу. Діп Вотер, то є Cool Water, а це Діп Вотер. Ну, ця троянда така специфічна. Вона наращує першу филю, гарно квітує, красиві троянди, гарне блискуче листя. Але потім повністю листя вона те скидає, воно хворіє або не хворіє, все одно вона його скидає і повністю все нове нарощує на другу филю. Тому в неї тільки, мабуть, дві филі, третя вже не встигне вона. А так теж гарна і рясно квітує, гарна трояндочка. Діп Вотер, здається, вона. Ну, тут у мене, здається, чайно-гібридні троянди я всі показала. А, Тітанік зараз покажу. Оце чайна гібридна троянда.
Ювілей принца Монако, а може це і флорибунда. Пишуть на різних сайтах по-різному. Це я замовляла в Мір Роз. Саджанець був поганенький, бачите, і кущик такий низенький, сантиметрів тридцять. Ну, там у них вона як чайна гібридна, ця троянда. А на деяких сайтах вона флорибундою вважається. Ось японська троянда Міябі. Це ж теж чайна гібридна трояндочка. Гарний кущик, квітує, запашна. Троянда ось Тітанік. Я завжди цю троянду хвалю, але в цьому році ця троянда щось лінується. Ось яка квіточка в неї в розпуску. Квітка тримається десь до тижня. Без квітів ця троянда майже не буває. Хоч одна квіточка якась дає. В тому році вона була десь півтора метра, і стільки паганів було, і так гарно квітувала, рясно. У мене фотографії є, така красуня була. Ну а в цьому році щось пішло не так. Я думаю, що вона спеку негативно переносить. Не квітка сама, а сам кущик, мабуть, при такій спеці не може видавати такі пагони і так рясно квітувати. Тому ось маємо, що маємо. А взагалі ця троянда, ну, дуже гарна. І без квіток майже не буває. Не хворіє, зимостійка, чайна гібридна троянда Тітанік. От, здається, в цьому квітнику я показала всі свої чайно-гібридні троянди. Ось іще одна чайна гібридна троянда Кронос. Посаджена в тому році із окулянта. Такий гарний кущик наростила. Дві хвилі вона відквітувала. Жовта троянда. Геть не хворіє, жодного враженого листочка нема. Тому кущик залишається декоративним і без квіточок. Такі. Взагалі чайно-гібридні троянди, вони дуже гарні. Їх і в зріз гарно ставить, бо і квітку довго тримають, і витримують майже всі спеку, дощі. Ось я показала всі троянди, вони всі витримують і спеку, і дощ.
Що? Та все, я показала все. Ото рожевенька, то Summer Song, Summer Romance, то, то есть, ну то флорибунда. Дякую за перегляд, дякую своїм підписчикам, тим, хто підписалися на мій канал україномовний. Може, коли якесь там слово у мене і є якесь суржиком, або, не дай Бог, російське. Ні, російських слов я собі не дозволяю, але, може, суржик якийсь, так що вибачте, і таке буває. І дякую нашим воїнам за те, що бережуть нашу державу. І пропоную підписуватись на мій канал.